В ефірі Громадського радіо працює Валентина Троян із віцепрезидентом Торгово-промислової палати, членом Української ради бізнесу Михайлом Непраном. Говоримо про те, що Туреччина ратифікувала угоду про зону вільної торгівлі з Україною, яка була підписана ще на початку дві тисячі двадцять другого року. Ну, то що ж нам дає ця угода? А далі ще будемо говорити про те, що вона Туреччині дає.
Я пропоную, Валентино, буквально пару хвилин, щоб було зрозуміло нашим а, слухачам, а навіщо взагалі укладають такі угоди, так?
Ну, ми ж тор...
Виникає логічне питання.
Да, адже ми торгуємо і так з Туреччиною ж.
Да, ми і так з Туреччиною торгуємо, навіщо ж люди, навіщо країни укладають угоду про зону вільної торгівлі, навіщо існує Світова організація торгівлі і інші структури? От дивіться, якщо говорити так схематично, як любив казати третій президент наш, щоб зрозумів маленький українець, є декілька а, таких типів, як країни будують свою економіку. Є економіка закрита або а, зовнішньоекономічна діяльність називається протекціоністська. Тобто, коли ви виробляєте свій товар, а товар схожого виду обкладається великим ввізним митом, великими податками, щоб він тут був неконкурентноздатний і країна захищає свого виробника. Називається протекціонізм, протекціоністська політика.
Угу.
Добра це політика чи погана? В принципі, добра, з одної сторони, але на певному етапу це приводить до того, що відсутня конкуренція. Один і той самий виробник вишиє одні й ті самі штані, одні й ті самі сорочки, пече одні й ті самі булочки і задається собі питання, навіщо щось міняти і так куплять. Ну, це була, до речі, радянська економіка така закрита, так?
Я щойно хотіла так, так сказати. <laughs> Так.
Да, це була радянська економіка, коли, пам'ятаєте, було жахливе взуття, жахливий одяг, але його купували, бо іншого нічого просто-напросто не було.
Угу.
Отака закрита. А як коли говорять зона вільної торгівлі, це відкрита економіка. Це значить, країни домовляються одна з одною про те, що товари, по товари, які виробляють вони, які виробляє та країна, мають вільний доступ один до одного. От у нас вже існує така, ми, до речі, підписали не одну таку угоду, у нас їх багато. А одна із останніх таких, які всіх на слуху, угода про зону вільної торгівлі із Є С, яка була підписана в шістнадцятому році, сімнадцятого почала працювати. А ми поки що більше продаємо туди, ніж вони нам. А, і а, поки що, о, о, як правило, такі угоди відкривають рух, як кажуть, автострада із е, е, подвійним рухом і туди, і до нас. Ну, до нас поки європейці не дуже йдуть, бо в нас низька купівельна спроможність, а в них дорогувати поки що для нас товари. Але повернемось до того, але ми їм продаємо, бо наші товари, скажімо, це більше продукти харчування або сировина, вона конкурентноздатна. От чи б українські інші товари були б конкурентноздатні, питання відкрите. Але повернемось до Туреччини. Ви правильно сказали, що у нас із Туреччиною і так ми торгуємо.
А, і торгуємо давно, і, до речі, згадуючи, Валентино, ви сьогодні говорили за Радянський Союз, згадайте початок дев'яностих та й всі дев'яності, ми з вами були одягнуті в турецькі джинси, турецькі куртки, турецькі сорочки, турецьку білизну, турецьке взуття, пам'ятаєте?
Було. <laughs> Було таке, так.
Було таке. І багато хто із крутих бізнесменів сьогодні може, хто ностальгічно, а хто й не захоче згадати, що свої перші гроші, свої перші статки він заробив тим, що тягав із Туреччини товари народного споживання, як кажуть, в Україну. А, і, до речі, нас це тоді рятувало, бо українська легка промисловість, на жаль, тоді лежала, ми були не здатні себе забезпечити. Зараз ситуація вирівнялася, у нас досить таки активно працює конкурентноздатна українська промисловість. Ми активно працюємо по сільському господарству. Турецький ринок, звичайно, для нас цікавий. По-перше, Туреччина – це сімдесят мільйонів населення. Да, у них є внутрішні економічні проблеми, девальвація ліри і всяке інше. Але з точки зору ємності ринку і купівельної спроможності, ну, турки вище, ніж ми, давайте чесно це говорити. Це, до речі, один із аргументів, тому що було дуже багато дискусій. п'ятнадцять років йшли переговори. Це дуже непросто, коли ви відкриваєте...
До цієї, щоб, щоб підписати цю угоду?
Так, так.
Ого.
Почались вони, коли я працював у секретаріаті Кабінету міністрів у дві тисячі другому році, тоді Василь Васильович Роговий, віце-прем'єр-міністр і віце-прем'єр Туреччини, який приїздив у, до Києва з великою делегацією, розпочинали переговори. Інтенсивно йшли вони останні п'ятнадцять років. От щоб ви розуміли, кожну позицію йде дискусія. А, метал, наш метал, хімія, легка промисловість. А, досліджуємо, якщо завтра піде а, турецька легка промисловість, витримає конкуренцію українську чи не витримає? А, точно так по кожному галузі, по кожному виробнику йшла отака дискусія, дуже непрості переговори, тому йшли вони п'ятнадцять років. Досягли на сьогоднішній день більш-менш такої згоди у дві тисячі двадцять другому році, на початку року, якраз це підписали, і от затягнулося майже на два з половиною роки.
Пане Михайло, скажіть, скажіть, будь ласка, чому п'ятнадцять років, які були перепони?
Тому, ну, які були перепони, бо кожен захищав своє.
Угу. А зараз щось змінилося?
Ніхто не хотів...
В який момент все це змінилося?
<laughs> Ну, по-перше, ну, не в один момент, міняється поступово, просто досягають домовленості, що, наприклад, перехідний період по тим групам товарам, де ми відкриваємо, буде два роки, три роки, чотири, п'ять років, може бути і сім років є.
Ну, після чого? Так, так.
Тобто з'являється час адаптуватися і пристосуватися. А це для бізнесу робиться, тому що а, завтра відкрить будуть проблеми, а так у тебе є час це зробити. І це, до речі, і для держави. Тому що тут питання навіть не вартості турецьких товарів. Знаєте, я коли от зустрічався, буквально у нас була велика зустріч в посольстві, дискусія з нашими турецькими колегами, один мені сказав із них, каже, зрозумій, ми, нам важко буде з вами конкурувати. Я кажу, що? Він каже, у нас зараз зарплата майже два рази середня, мінімальна, мінімальна середня вища, ніж в Україні. Наш товар уже дорожче.
Уже європейські, американські виробники розміщають, наприклад, шиють не в Туреччині, а шиють у Південно-Східній Азії. Чому там? Бо там дешевша робоча сила. Каже, у нас зараз а, дорожча робоча сила, ми вже не такі конкурентноздатні, як були п'ятнадцять років тому назад. От, тому а, якраз і, і йшли оці дискусії, по яким поступово домовилися. Тому що а, слухачі можуть нам цілком логічно, вам, Валентино, задати питання, а навіщо це нам, простим українцям? Так?
<clears throat> Ну, можуть, але я думаю, комусь зрозуміло чому. Але давайте пояснимо. <laughs>
Давайте попробуємо. Перше, нам, як споживачам, завжди краще, коли є конкуренція між українським виробником, турецьким, європейським, американським. А якщо є конкуренція, значить виробник старається робити продукт якісніший і дешевший. Ми від цього виграємо? Виграємо. Тому що у нас є можливість купити такий товар, такий товар, такий товар. А, і якщо це конкуренція, то значить і можливість вибору, і ціна, і якість. Другий момент. Звичайно, ця угода змусить владу України більше лібералізувати, більше дерегулювати, а простими словами, зробити кращі умови для ведення бізнесу. Тому що в Туреччині умови для ведення бізнесу набагато кращі, пільговіші. І багато дуже програм підтримки експорту, підтримки самого підприємництва. Достатньо прості процедури, бо буде загроза не тільки того, що а, товари будуть дешевші, а буде загроза того, що при лібералізації таких відносин український бізнес каже, що я буду морочити голову, чекати податківця, пожежника чи е, беповця, я відкрию бізнес в Туреччині, буду там робити. Це виклик для влади. Якщо ми хочемо конкурувати, значить треба мінятися. Значить, оцю радянську, пострадянську психологію відношення до бізнесу у владі, які у нас ще, на превеликий жаль, багато, треба буде просто-напросто а, випалювати, залізом випалювати, щоб його не було. І з цієї точки зору. І третє, а, звичайно, вигідно це конкуренція між країнами, між товарами, між виробниками. А це змусить, так, змусить нас працювати, змусить більше вкладати, змусить нас бути конкурентнішими. Але якщо ми хочемо вижити в нелегкому відкритому світі великої відкритої економіки, треба бути таким, треба а, більше розвиватися, треба бігти, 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 не зупинятися. Ну і турецький ринок, він надзвичайно цікавий. Хоча я хочу ще сказати один нюанс, Валентино і шановні слухачі, знаєте, не треба дуже падати в паніку, як зараз уже пішла така хвиля, все пропало, підписали. Війна, на превеликий жаль, внесла колосальні корективи і в економіку нашу, наше економічне життя, наш експорт і наші турецько-українські відносини. Я думаю, що так, як це прораховувалося до війни, а вже зараз під час війни, скоріше всього, що наслідки будуть інші. Які вони будуть інші, спрогнозувати поки що непросто. Тому що, дивіться, наприклад, попередньо по зоні угоди вільної торгівлі не поширювалися на сільськогосподарську продукцію, на пшеницю, на олію, рапс.
А от уточніть, будь ласка, пане Михайле, на які сфери поширюється ця угода?
Так.
Вона ж не абсолютно повністю ми можемо вільно...
На всі, на всі, на всі, на всі, да, на всі.
На всі, абсолютно на всі? Угу.
Да. Ми якщо відкриваємо, то відкриваємо. Просто є позиції перехідні, є позиції, а, по яким відкриються через два роки, через три, через п'ять. Але дивіться, у нас що вийшло? У нас вийшло у двадцять другому році, в липні, коли була, був зерновий коридор під гарантії Туреччини, ООН, союзників України, Росії, то а, вийшло так, що, по суті, тур-, турки приймали українське зерно, українське збіжжя без всяких квот, без всяких а, а, тих передбачених обмежень, які там будуть. Тому як воно запрацює, побачимо, але з точки зору нашої економічної підтримки це шанс. І буде залежати від нас, ми ним скористаємося чи не скористаємося. Хватить розуму, терпіння, мудрості перебудуватися, поконкурувати, значить будемо а, від цього мати зиск. Якщо будемо ліниві і нічого не будемо робити, ну, значить програємо.
Маю ще одне фінальне питання до вас, дві, дві хвилинки ефіру. Міністерка економіки України Юлія Свириденко зазначила, що завершення ратифікації угоди про вільну торгівлю з Туреччиною об'єднає всі чорноморські країни за винятком Росії в єдиний економічний простір, взаємовигідний для всіх країн. Чи бачили ви, можливо, реакцію Росії з приводу цієї угоди України та Туреччини? І чи можна припустити, що Туреччина із Росією щось схоже підпише?
Вона підписала, тому що турецький ринок, звичайно, для росіян цікавий. Давайте говорити, реально він у сотні разів ємніший і купівельна спроможність більша, і вони туди поставляли багато чого. Але в росіян із турками дуже складні і непрості відносини. Отут вони дружать, а, а отут вони воюють. Пам'ятаєте, то помідори вони за-, забороняють завозити, так, після того, як їхній винищувач збили, то через Туреччину пробують завозити товари подвійного призначення. З одної сторони, проклинають турків, що вони нас підтримують, так, і надають нам військову допомогу. І, по суті, завдяки турецьким військовим у нас багато чого було вирішувалося в Чорному морі. З іншої сторони, змушені рахуватися і силою, і економічним впливом. Чисто з політичної точки зору і геополітичної, я думаю, що турки зараз не підуть з ними на угоду про зону вільної торгівлі. Більше того, вони зараз на тридцять відсотків скоротили свій товарообіг, побоюючись вторинних санкцій з боку Є С і Сполучених Штатів. А то, що буде, я буде, знаєте, як з російської сторони, як завивання на болотах. От прокляті турки, вони ж типа наші союзники, а от хахлам продали сволочі. От десь буде, буде такого типу. Ну, що робить? Таке життя.
В етері Громадського радіо працювала Валентина Троян із віцепрезидентом Торгово-промислової палати, членом Української ради бізнесу Михайлом Непраном говорили про те, що Туреччина ратифікувала угоду про зону вільної торгівлі з Україною, яка була підписана ще на початку дві тисячі двадцять другого року.